Свамі Вішваканджалочанананда, Ода сатсангу. О мій дорогий, найдорожчий і наймиліший, найсолодший, найцінніший і найславетніший сатсанг. Я вважаю, що простіше стати мільйонером, поважним ученим чи лікарем, ніж здобути благодать сатсангу. Це найрідкісніша річ, доступна людині. Ви можете втратити все в наступну мить, але якщо ви втратите сатсанг, ви втратите все. Коли у вас є благодать бути із шукачами правди, ви приймаєте це як належне, але коли ви їх втрачаєте, ви втрачаєте все. Якби в мене були слова, щоб описати, що це приносить відданому, декілька томів книг було б недостатньо, щоб прославити сатсанг. Коли я ділюсь своїми думками про сатсанг, люди дивляться на мене спантеличено. Я би хотів, щоб люди зрозуміли, ніколи не вистачає, і ти ніколи не можеш отримати його достатньо після одного разу, коли скуштуєш нектар сатсангу. Бог і гуру присутні там цілком, у серцях справжніх відданих. Де ще я хочу бути, о божественний трюкач? І часто молився, ти можеш приходити і йти, з'являтися і зникати з мого поля зору, але ти годуєш мене через тих, хто п'є солодкий нектар імені Твого. Матвій написав, запрошених багато, але мало обраних. Я б зухвало змінив це твердження, кажучи, що мало хто вибрав. Давайте почуємо заклик і вирішимо слідувати його божественній мелодії, щоб ми могли бути серед обраних. Ми повинні заробити цю благодать, служачи іншим. Ми врятуємося, віддаючи своє життя служінню людству. Яка радість служити відданим! Мало хто знає секрет. Блаженство після блаженства – це те, що ми отримуємо, коли відвідуємо сатсанг. Повинне бути правильне ставлення. Якщо я прийду щось узяти, то все втрачу. Якщо я прийду з любов'ю до Бога, щоб підтримати відданих, хоча б моєю присутністю, то Бог наповнить мою чашу до переповнення. У своєму серці я часто молюся: Господи, я не знаю Тебе, але я знаю блаженство, яке отримую через Твоїх бхакт. Співаючи Твою славу, танцюючи, розмірковуючи про Твій святий образ, слухаючи божественні історії, служачи Твоїм відданим, пам'ятаючи Тебе через Твоє святе ім'я, я точно знаю, що Ти поруч. Хвилі блаженства охоплюють мене. Наскільки я прагну сатсангу, не лише щоби бути з тобою, але й дарувати тебе іншим. Подаруй мені благодать, тільки Твоя благодать може очистити і врятувати мене.